Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Про рекомбригінг і рекомбатінг в Збройних силах України як ознаки руйнування системи військового управління тактичної ланки. Контекст. Якщо хочеш перемогти ворога, то вбий його систему управління. У славній бойовій двадцять четвертій О М Б Р імені короля Данила за три крайніх місяці вже третій комбриг. Замінено третього комбрига. Що це, як не спроба знищення системи управління? Загалом у Збройних силах України в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і донині усунуто з посад командирів бригад та окремих військових частин понад сто офіцерів. Є така неформальна статистика, вона ведеться і за конкретними прізвищами. Знято відповідною посадовою особою, тобто там дев'яносто відсотків це зробила конкретна посадова особа. І ця цифра невпинно зростає щотижня. Зауважу, що їх не підвищено в посадах, а саме усунуто, тобто знято. Так зазвичай деякі полководці в лапках зневажають особовий склад і суспільство настільки, що сцять прямо в очі своєю брехнею. Це сформована така звичка, така культура, таке мислення. Такі кадрові рішення приймає головнокомандувач. Це виключно його абсолютна і повна відповідальність. Рідко коли це робить командувач виду чи оперативного рівня, однак так чи інакше з подачі або та за згодою головнокомандувача. І ця тенденція вже давно набула негативного змісту і перейшла у руйнівну фазу існування системи військового управління тактичної ланки як такої. Вважаю, і не тільки я, що породила це паскудне явище в Збройних силах України викривлена за цінностями, подвійними чи навіть потрійними стандартами філософія брехні, подана під соусом так званої посиленої відповідальності. І автори цього, цієї сентенції, цього словосполучення відомі попередники, які командували Збройними силами України. Позитивна моральна психологічна атмосфера, повага, довіра, клімат, бойовий дух, лідерство, братерство, згуртованість боєздатних команд. Ну, ці показники нікого не цікавлять. Часті зміни командирів свідчать про те, що ці показники неважливі і на це, відповідно, щось покладено. Назву таке явище рекомбригінг. І все швидко наближається, або вже є як доконаний факт, до рекомбатінга. Ну, від латинського «ре» префікс, що означає зворотню або повторну дію, та англійського закінчення «інг». Тобто у цьому випадку це безперервний процес частої заміни посадових осіб на рівні бригад окремих військових частин. Ну і доходить до батальйонів.
Проблема. Часта заміна командирів тактичної ланки рівня комбригів і комбатів викликає ланцюгові реакції. Тобто розбалансованість системи управління зумовлює невиправдані і надмірні незворотні втрати особового складу. Є причинно-наслідкові зв'язки цього явища. Водночас всюди посилюється голосування. Т Ц К, де люди? Або люди закінчилися, нема ким воювати. Друге, неможливо сформувати, покращувати, підтримувати боєздатні команди команд на довготривалий період. Вони просто руйнуються при заміні відповідних лідерів. Якщо, звісно, вони здобули лідерські позиції. Збільшуються в рази втрати озброєння військової техніки. Збільшується окупована ворогом територія, що залита кров'ю українських воїнів. Ну, відповідно, я вже мовчу, ну, це, це, про це треба говорити. Демотивація командирів тактичної ланки збільшується. Ну, і вони сприймають швидке зняття з посади як очікуване та невідворотнє. Тобто ніяких перспектив, крім зняття з посади, немає. Руйнація бойового духу і недовіра до наказів вищих ланок військового управління також зростає. Ну, відповідно, цей перелік проблем невідповідності бажано з дійсним збільшується і зростає. Це тільки низка проблем, які перечислені. Рішення. Перше, усунути того, хто усуває. Друге, уникати того, хто усуває, за принципом ну хрен на нього. Третє. Боротися з тим, хто усуває, та його послідовниками-пристосуванцями. Будь-якими способами, доступними, можливими для тебе. І тут способів безліч, але вони залежать від сталевості яєць, волі, бажання, розуму, підтримки, можливостей тощо. Святих і недоторканих у цьому світі немає. І той, хто усуває, так, такий саме не святий і недоторканий. Четверте. Впливати опосередковано на токсичне середовище, яке створюється за генеральськими хотілками. Потому що он какой-то не такой. Я зараз цитую того, хто усуватель на цьому етапі війни. Потому що он какой-то не такой. Оце от головний критерій, який використовується цим усувателем. Тобто детально розкривати медійно через спільноти суспільству недолугі, непрозорі та неадекватні контексту війни кадрові рішення, які приймає конкретний полководець в лапках.
П'яте. Вести адекватний public relations. Піар. Є позитивні приклади, коли усуватель не чіпає командирів саме із-за цього, тому що це негативно впливатиме на його штучно створений сраколизами імідж. Шосте. Оцінювати реальний рівень поваги і довіри до себе з боку підлеглих. Тільки не той, що тобі намалюють замполіти. І ти сам маєш розуміти, що таке довіра і що таке лі... повага в лідерстві. Як поняття. Це трошки інше, чим е, поважають, значить бояться, або е, треба, щоб боялися, значить будуть поважати. Це не про лідерство. От саме за таким принципом і діє той усуватель зараз. Стосовно вас, комбриги і комбати. Дойде до командирів рот. Сьоме. Створювати сильні горизонтальні зв'язки побратимства для захисту один одного та підтримки, тому що більшу силу мають не вежі, а мережі. Горизонтальні зв'язки. Але за спостереженнями не такі сильні горизонтальні зв'язки однокашників, боєздатних команд комбригів, спілкування. Це такі, знаєте, локальні до, до трьох-п'яти чоловік взаємозв'язки, не більше. Тобто ми не спостерігаємо жодного об'єднання сильної корпорації комбригів, комбатів, які мають свої відповідні цінності, стандарти, за які можуть боротися з такими ідіотами, які їх усувають з посад без всяких причин. Або за те, що вони говорять їм правду. Список можна продовжувати. Інша справа, що потрібно діяти хоча б за цим вибором. А бо коли ти обісраний, то вже обтікай, якщо тобі це подобається. Вибір за тебе ніхто не зробить, як діяти. Однак, якщо ми прагнемо системних позитивних змін в нашій армії, тоді головними критеріями оцінки діяльності всіх командирів повинні стати дотримання принципів Mission Command, а не генеральські примхи, що зневажають честь і гідність комбригів та комбатів. І всі зусилля, які вони кладуть для перемоги нас у ці, на, нас у цій війні. А принципи ці – це компетентність, а треба розуміти, що це таке, і це не є компетенції, коли засирають мізки різними доктринами, де там вони прописані. Компетенції – це обов'язки і повноваження, а компетентності трошки інше. І коли тебе знімають з посади, то компетентності залишаються на все життя з тобою. Але компетенції залишаються тому, хто прийшов на твою посаду і виконує її. Це треба розуміти. Показники компетентностей мають чіткий вимір. Взаємна довіра, спільне розуміння, намір командира, віддавання наказів, і тут не треба плутати е, з БРками, які розсипаються направо-наліво, тим же усувателем. Дисциплінована ініціатива і прийняття ризику. От за цими критеріями, в принципі, оцінюють комбригів, комбатів, командувачів.
У всіх цивілізованих, нормальних, адекватних арміях світу. Для налагодження взаємодії лідерів. А тепер питання. У З С У саме за цими критеріями оцінюють комбригів, комбатів, командувачів і починаючи з головнокомандувача. Компетентність, взаємна довіра, спільне розуміння, намір командира, віддавання наказів, дисциплінована ініціатива, прийняття ризику. За цими критеріями? Звичайно, що ймовірно, швидше за все, ні. І у нього філософія командування інша у Сувателя. Адміністративно-контрольна на основі посиленої відповідальності, а mindset конкретно fixed, тобто закостеніло конкретне мислення. І додати сюди властивості характеру, які з курсантських часів майже незмінні, ось і маємо по факту руйнівну діяльність кадрового в лапках генія. Ну це ж біда, бо це відбувається під час війни. Роздуми. Ймовірно, у диктатора Білорусі в Збройних силах України знайшовся відданий послідовник, який плідно реалізує його філософію. «Кадры надо периодически перетрахивать», сказав Лукашенко. Ну так, з архітектора перемоги, так брендують цього полководця, ненароком можна перетворитися в перетрахателя безперервного процесу рекомбригінга. Пальцем не показує, але всі, хто в темі, знають, про кого мова. Він вважає себе незамінним і досконалим в Збройних силах України. До пори до часу. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте ідеї військового лідерства в Збройних силах України. Це цінно для нас. І ми вам вдячні.